Преданные. Мгм. Так, Белла, ты тоже хочешь на телевидение попасть?
Она же почти слепая у меня.
Где-то
І перше, що я думала, що аби ж ніхто не помер. А те, що будинок, це все наживне. А тварини, люди — це головне.
Тільки ми ото в коридорі з Мірою обоснувалися. І тут я розумію, що на мені горить волосся. Я нічого не чула, нічого не бачила. І звон в ушах. Я її взяла так, ну, це, наверное, по привычке, <laughs> знаєте, вже. Щотижня атакують, а тут якось довше трішки. Та ні, ні. Потім я вмикаю фонарик у мене от на шиї, повертаюся, смотрю, собака трошки, ну, відскочила з переляку від мене. Повертаюся, ну, спиною, я сиділа спиною, нема стіни к сусідам, взагалі нема. Двері на вхідні у мене вирвало, і оттуда йде полум'я. Я беру собаку, шукаю котів, котів я не змогла знайти. І от сюди виходжу, вилажу от по решітці сюди на вулицю. Все. Сейчас идем, да.